Друзі, привіт! Сьогодні, як ви зрозуміли, будемо пиляти дрова ось оцією ось пилкою ProCraft з двома 8 амперними акумуляторами. Уже в мене є кілька відео про неї. Ну, мені писали в коментарях, як вона пиляє дубину. Кажуть, що вона тверді породи не пиляє і таке інше. Так що ось дивіться, а це ось, бачите, оце ось дуб. Будемо пиляти сьогодні чисто тільки одну дубину. Дуб засічем час і яку кучку хватить акумуляторів напилять. Цеп не дуже гострий, майже я його не гострив, трошки там раз підвів, та і все. Це дрова тут у мене у сусідки, 85 років бабуся. Онук служить у ЗСУ, батьків у нього немає, померли, а бабуся одна і нема кому, на жаль, нарубати, напилять дров. Ну, трошки їй поможемо. Так що ось так. Я хоч напиляю, а можливо, хтось нарубає, бо рубать трошки в мене спина. Ну, можливо, щось і розрубаю, то таке. Воно, вірніше, є комусь, кому нарубати, але, на жаль, не хотять, ліньки. Так що треба допомогти трошки. Трошки допоможемо. Ну що ж, друзі, розпочнемо пилять. Коротше, 13:59, 14 година. В общем, поїхали.
Оце ось, бачите, сухе пиляю. Є й сире, а є і сухе. Оце саме суха дубина. Бачите, як. Суха, бачите. Ух.
Невеличкий, якби перекур. 14:22. Ну хай 20 хвилин. 20 хвилин я пиляв.
Фух, ой, трошки, трошки, трошки спина не годиться. Так, ладно, зараз покажу акумулятори. Ну, ось дивіться. Бачите, на одну тільки упав. Другий теж те саме. Ось, бачите. Так що. А кубку, як ви бачите, вже напиляв чималеньку. Воно. Бачите, скільки. От он. Ну, дуже товстого я не пиляв. Зараз спробую, звісно, і товсте розпилять. Ну, товсте я не потягну метрове. Дуже-дуже важке. І оті навіть отакі оті, воно, бачите, що ото воно лежить. Фух, теж важке для мене трохи не той. Ну нічого, нормально. Так що зараз продовжимо далі.
Ох.
Хазяйка кричить, хватить, та вже я і більш-менш тонкі попиляв, бо ті сирі. Ой, щас. Бо ті сирі і дуже важкі. Хватить. Зараз глянемо на годинник. Скільки пройшло часу. 14:39. Ну, скажемо, що 40 хвилин. 40 хвилин я пиляв, один раз перекурив трошки, а то, считай, майже без зупинки я пиляв. Так, що у нас по акумуляторах тут? Ну, акумулятори показує половина, бачите, дві. Ну, хто знає, може зараз я одну чи 30, одну хвилину попиляю і стане на одну. Тут так само, бачите, дві. Ну, я гадаю, ще хвилин на 20 би хватило приблизно. Ну, так як дуже, считай, майже без зупинки, плюс дубина, то це дуже хорошо. І цеп не первої свіжості. Ну, зараз я ось покажу вам, що я напиляв. Зараз. Досить таки, ну, скажімо так, різні, бачите, пиляв. Дуже товстих не пиляв. Ось такі, можна сказати, найтовстіші ось. Ну, скільки тут ось? 25 десь. Ну, он трохи товщі є, сантиметрів 30 майже. Ну, я вам скажу, автомобільний причепчик, можливо, не повний. Ну, акумуляторів вистачить повністю на цей. Напилять ось на такі повний автомобільний причіп. А, так, друзі, дивіться ж, при тому я ще ж пиляв, дивіться, які. Я ж пиляв довжиною 25, 30 сантиметрів. 30 сантиметрів. Тут метровки, були метровки. І я їх натроє пиляв. Ну, койде там були коротші, тоненькі такі, то надвоє. А 90% чи 95% я пиляв метровки натроє. Це ж теж, бачите, якби аби надвоє, то куча була б у півтора рази більша. <laughs> Ну ось, так що ось тим, хто писав мені, що цією пилкою тільки гарбузи пилять, там тільки тонкі породи дерев, багато неї не напиляєш.
Я згоден, це не цепна пилка, не бензопилка, повністю згоден. Бензопилка потужніша, ну і ви не залежите від акумуляторів. Ну, як для мене, що у мене <laughs> сили вистачає, ну тобто спини вистачає, щоб тільки і то не повністю акумулятори посадити, то і то добре. Так що, не знаю, часто питають, чи брати таку пилку, чи не брати. Друзі, ну як я можу вам рекомендувати? Я купив, у мене ця пилка акумуляторна взагалі перший раз. До цього вона й зараз у мене є, бензопилка Олеомак. Вона в мене з 2008 року, Олеомак. Тільки нею я пиляв, уже кучу шин, цепів і зв'язочок поміняв, але вона працює, все нормально. Так що в мене дві пилки. Стара Олеомак і ця ProCraft. Ну, ця в мене скільки тут ось осінню я її купив, то я задоволений, проблем ніяких. А зараз, до речі, подивлюся масло, що в нас з маслом за 40 хвилин. А то я і забувся про масло. У бензопилки трохи краще. Кончився бензин і масло доливай і цей. А тут із цими акумуляторами. Ну, ще, друзі, трошки є. Треба дивитися. Краще попиляли півгодинки, долийте краще ще. Надо цепок підточити. Ось, бачите, навіть не дуже він і провисає. Хоча пиляв дубину. Так що, друзі, не договорив я насчет рекомендацій цієї пилки. Бо знову скажуть, що це китайська чепуха, там треба Макіту брати, Девольт, отакі. Не знаю, не буду я сперечатися, що Макіта або Девольт буде краще. Ну і ціна втричі краща буде. Поки що я цією повністю задоволений. Попиляю рік, якщо все буде нормально чи ненормально, все рівно осінню, якщо, <laughs> звичайно, все буде гаразд, я зніму відео і скажу вже. Так, ну що вона в мене, скільки? 3 чи 4 місяці, то так, як би сказати, не так часто. Спочатку, як її тільки купив, то напиляв я багато дров. Щас потроху пиляю. Так то так, коли не коли. Ось сусідці допоміг, напиляв. Ну, пиляє, пиляє. То поки скарг ніяких. І з приводу того, що люди питають, брати таку пилку чи не брати. Ви вирішуйте самі. Як чисто для мене вона повністю задовольняє.
Пиляє добре, ніяких проблем. Все, масло не тече, кажуть, тече, не знаю, чого воно тече. У мене нічого не тече, все працює, все справне. Так що ось якось так. А вибір за вами. Ну, не знаю, я не жалкую і трошечки, що я її продав. Так що, друзі, буду на цьому закінчувати. Надіюся, що хтось прийде, допоможе старенькій бабусі, якій 85 років, а її онук в Збройних силах України, а батьків у нього вже, на жаль, немає. Хтось прийде, допоможе порубати ці дрова, бо я б трохи порубав, ну, на жаль, трошки в мене здоров'я підкачує. Ну, хоч попиляв, і то добре. Треба ж допомагати. Ну що ж, кому сподобалось таке відео, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі Пан. Жмем на дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. Далі буде. Щось будемо на токарному станку робити. Ось трошки потепліє, почнемо різати, варити, точити, готуватися до весни. Щось будемо сіяти, потім орати. Ну, в общем, ви все побачите. Так що все, хорош базікать. На цьому все. Пока. Слава Україні!